Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні разом зі мною погратися у гру, яка називається "Для чого потрібні?". Ми будемо з вами визначати, для чого потрібні ті чи інші речі. Дітки, скажіть, будь ласка, для чого потрібна піжама, ковдра, подушка та ліжко? Правильно, вони потрібні для того, щоб спати. Дітки, скажіть, будь ласка, для чого потрібні круг для плавання, окуляри для плавання, шапочка для плавання і купальний костюм? Все правильно, все це потрібно для занять плаванням. Дітки, а для чого потрібні тарілка з яблуками, тарілка із супом, склянка з водою, ложка? Правильно, для того, щоб їсти. Дітки, скажіть, будь ласка, а для чого потрібен рушник, мочалка, мило, ванна? Правильно, дітки, для того, щоб приймати ванну. Дітки, скажіть, будь ласка, для чого потрібне відерце з лопатками, гойдалка, велосипед, м'яч? Правильно, все це потрібно для ігор на дитячому майданчику. Розумнички, дітки. Дітки, скажіть, будь ласка, а для чого потрібна куртка, чоботи, шапка та сани? Молодці, дітки! Це все потрібно для того, щоб кататися на санчатах. Дітки, скажіть, будь ласка, для чого потрібні олівці, пензлик, фарби, а також фломастери? Так, дітки, ви праві. Нам все це потрібно для того, щоб малювати. Дітки, дякую вам за увагу. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую вам за те, що ви разом зі мною погралися у цю гру.